Осінні казки. Карусель для мурашки. Автор Olga Kobylska. На зміну літній порі прийшла осінь. Дні поступово ставали коротшими, а ранки холоднішими. Усі тваринки та комахи готувалися до зими. Готували запаси, утеплювали свої хатинки. Мурашка, яка жила у високому мурашнику на окраїні лісу, теж кожного дня старанно працювала, бо розуміла, від того, як кожна з них попрацює, залежить, чи вдасться перезимувати. Сьогодні мураха допомагала лагодити стіни та дах мурашника, уважно замощувала кожну шпарину. А коли прийшов час обіду, вона вирішила трохи прогулятися та помилуватися яскравими жовтими та червоними фарбами, що крили гілля дубів та осик. Особливо їй подобалось спостерігати, як листочки тихенько кружляли, неспішно спускаючись на землю. «Привіт, мала!» – раптом хтось гукнув до неї. «Як справи?» Мурашка озирнулася, але нікого не побачила. «Хто тут?» – запитала. «Це я, вітер. Чуєш?» Прошелестіло поблизу. «Чую. А що ти робиш?» – запитала вітра мурашка. «Я бавлюся листочками. Можу жонглювати ними, можу підкидати. Дивись. Вітер закрутив, мов вир, листочки. «А хочеш, покатаю тебе на каруселі?» – звернувся до мурахи. «На каруселі? Як це?» – здивувалася мала. «Сідай на листочок, тримайся і нічого не бійся. Зараз побачиш». Мурашка вибрала гарний кленовий листок, схопилася лапкою за його хвостик і як тільки кивнула головою, показуючи, що готова до пригод, вітер обережно підняв її вгору, обережно, легенько гойдаючи в різні боки. Потім почав крутити листок по колу. Здавалося, справді мала мураха каталася на каруселі. «Ух ти! Я лечу!» Мурашка від захоплення аж рота роззявила. «Іще, іще, дужче, розганяй!» Добре. Вітер набрав розгону та почав посилювати швидкість крутіння. Але через декілька хвилин стишив хід та потихеньку опустив мурашку на землю.
На перший раз досить, пояснив, щоб не закрутилася. Хочеш, приходь завтра, ще покружляємо. Хочу, авжеж. А можна я приведу подружок? Думаю, вони теж захочуть покататися. Звичайно, запрошую їх. Влаштуємо цілий поїзд карусель. Так до самих заморозків у години відпочинку мурашки прибігали на галявину, де вітер катав їх на каруселі із листочків. А потім, коли на землю впав останній листок, мурашки попрощалися із вітром, сховалися у глибоку хатку мурашник та залишилися там спати до самої ранньої весни.